Нині праздник святого архістратига Божого Михаїла і прочих небесних сил безплотных. Ті небесні благодатні силы, котрых Господь создав первыми. Вначалі Бог создав небо і землю. Под словом «небо» розумієме ангельськый світ. Бог сотворив і першых людей, щоб были ті, котрі свідомо будуть участвовати у Божому творенію, наслаждати ся, утішати ся і радовати ся в Божому строїтельстві, у Божому світі. Однако Бог благословив нам, щоб мы нині в сьогоднішній день спомнили ото слово, котроє сказано было у посланні апостола Павла к євреям. Братія, у Старому Завіті Господь посилав свою волю через ангелів. І ангелы возвіщали волю Божію, і хто послухав ся, мав благословення, хто не послухав ся, быв покараный. І нині Павел к євреям каже: если через ангелів возвіщенноє слово было твердоє, і всякоє преступлення і непослушання доставало добру кару, праведну кару, то як мы з вами, діти Нового Завіта, ізбіжиме кары, коли не ангелы, а сам Син Божий зійшов з небес, щоб возвістити волю Божію, што прийшов уже час совершити діло спасенія. Причому то слово было со всякым свідетельствами о небесній силі і славі, особливо верхом откровеній Божих было гора Фавор, де Син Божий, Христос Ісус, открыв ся перед апостолами у своїй божественній славі. І сьогодні Павел вспоминає восьмый псалом. У восьмому псалмі читали древні євреї нечто інтересноє.
Псалмопевець видів впереді Месію, а сам Христос часто називав себе Сином человеческим, то єсть тот, хто родиться в среді людей, для людей, во спасеніє людей. Так от, у Старому Завіті, у Псалмі 8 написано, а читали всі євреї, підкреслю: «А хто, што тут за єден є чоловік, што ты так його возвишаєш? Или он і є тот самый Син чоловічеський?» Значить, у 8 псалмі вже было указано, што прийде у Новому Завіті Син чоловічеський. І нині добавляє Павел оті слова псалма: «Немного ты унизив його перед ангелами, славою і честю увінчав його, поставив над ділами рук твоїх, всьо покорив його под ноги його». Коли вже покорив всьо, то не оставив нічого непокореного йому. Нині, каже Павел, ще не видиме, што всьо покорено йому, но видиме, што за претерпеніє смерти він, Син чоловічеський, увінчаний славою, честю, Ісус, котрый немного быв унижений перед ангелами, дабы йому по благодати Божієй вкусити смерть за всіх. Ибо надлежало, щоб тот, для котрого всьо і через котрого всьо, приводящого многих сынов в славу, вождя спасенія їх, совершив ото всьо через страданія на Голгофі і на Голгофському крестові. Так поєднав Павел в посланні к євреям тот самый чудесный Псалом 8. Важно розуміти, што старі євреї ніяк не могли розуміти, хто такый Син чоловічеський. І коли одного разу Син чоловічеський зійшов з небес, а вони його не впознали. І даже убили на кресті. Што же мы сьогодні, діти Нового Завіта, маєм пам'ятати? Павел каже, якщо в Старому Завіті воля Божа возвіщалася через ангелів, і хто не послухався, був покараний, то тепер сам Бог зійшов з неба і возвістив волю Отця Небесного. А яка воля Отця Небесного? Бог хоче, щоб всі люди спаслися і вернулися в Царство Божіє. І коли чоловік знає волю Божу, то починаєш думати: Господи, Бог всьо робить для того, щоб я вернувся у Царство Божіє. Што я не так роблю, щоб навредити сам собі?
І тоді чоловік, християнин, каже: «Господи, дай мені силу, щоб усі ті гріхы, реп'яхы, усі ті апендицити гріховні я вирізав, одсікав, одогнав, приманкы сього світа ні во што вміняв, ловушкы сього світа обходив». Бо тот спортсмен, котрый біжить до фініша, безумовно, йому много придумали устроїтелі препятствій. Там вода, там яма, там треба лізти по скалі, а там треба перескочити великый прорыв. І от спортсмен біжить. А біжить, щоб успіти вовремя, щоб получити награду. По дорозі спортсмен, котрый біжить марафон, не обращає внимання ні на які бокові погрозы или клеветы, или якісь надсмешкы. То є образ нашого життя у сьому світі. Включиш телевізор, православні канонічної недобрі. Включиш другый канал, вірні, котрі ходять до митрополита, блаженнішого митрополита Онуфрія, недобрі. Включаєш третій, знову недобрі. Ага, та значить, сатана хоче, щоб збити нас із толку. Нет. Выключаєм всі каналы і біжим. Біжим, а дивимося осторожно, щоб ловушку нам не подкололи. І оббігаєм її, і ідем. І мы спішиме у Царство Божє по слову апостола Павла, щоб вчути голос Божий, коли Бог скаже: «Прийдіть, благословенні Отца моєго, наслідуйте царство», бо коли вас били, вы не выясняли за што, вы знали за што. Вы избрали канонічне православіє, спасаюче. Пішли бы сте в секту. Ну, йдіть в унію, ну хто вас буде бити? Ніхто. Йдіть у секту, йдіть у розкол. А вы, діти мої, бігли, а убігли дальше, а ще дальше. А коли мене закрыли в лікарню, а вы прийшли, мене навістили. А коли мене посадили в тюрму, а вы не рукоплескали з другыма, а мене успокоїли, за мене молилися, руку помочі подали. Єсли вы то так поступали в сьому світі, голодного накормили, голого оділи, спраглого напоїли, всьо то вы мені зробили. І в одній із прекрасніших притч про сіятеля Господь подчеркує, што яка місія ангелів. Сьогодні тоже вспоминає Павел про них. При тому каже Господь, што таку мають славу ангелы, Не їм Господь готує будущу вселенную, а вам, нам, дітям Божим Бог готує вселенную на число отпадших ангелів, котрі стали чорними ангелами, сатанами. Ми з вами маємо то восповнити число на небі, стати небожителями. Вот почему православні християни не б'ються за землю. Якщо забрали землю австріяки, а пак ще раз її забрали мадяри, ми викуповуємо, прийшли чехи, знову викуповуємо. Прийшов Совєтський Союз, забрали все в колхоз. Не є Совєтського Союзу, тепер знову ту саму землю викуповуємо. Кілько їх раз викуповуємо, но одно знаємо, вона для нас, для временного битія. Ми собі думаємо, щоб купити драгоценность, жемчуг, тот, котрий веде в Царство Божоє. І потому, знаючи, що в всьому світі християнам предстоїть обходити препятствия, а з боку марафона будуть на нас нападати, Бог посилає нам велику армію ангелів. Кожному з нас ангела-хранителя. Потім ангел-хранитель сім'ї. Вдумайтеся, в сім'ї 5 дітей, двоє батьків, 7 ангелів. А ще восьмий, котрий цілу сім'ю охраняє. А дев'ятий ангел – ангел села. А 10-й ангел – ангел регіона. Скільки маємо захисників? Наша задача наших захисників, безплатно представлених нам, не одогнати, не сказати: «Я ся нікого не бою». Не треба так казати. Ми ся нікого дійсно не боїмо, но єдного ся боїмо – Бога, за котрого всегда треба помнити, що котрий, якщо чоловік і волю Божу через ангелів не прийняв, був покараний, то тепер що на страшному суді скажуть сьогосвітні мудреці? Не знали сьме, не чули сьме, не розуміли сьме. Не будете мати таких, грішники, аргументів. Лено лиш опустите голову, грішники, і зрозумієте. Собственным безумієм вибрали собі путь пекла. А ангели будуть плакати рядом. Ми були рядом, но нас еті грішники гріхами і злобами одганяли. Господи, послані нам ангели-хранителі, най будуть із нами до скончання віка, до послідньої минутки життя, щоб ми і наші діти, і тепер, котрі люди на заробітках десь там у Європі роблять на чужих у чужих умовах, деколи й близько церкви не є православної. Поможи їм, Господи, щоб ангелы оберігали їх. Пошли і ангелів воїнам, котрі на войні. Ой, они потребують помощи і защиты. Пошли, Господи, ангелов-хранителів і нашим діткам, котрі в садику, котрі в школі. Господи, пошли ангела-хранителя і нашим студентам, молоді, котру нині много збили з толку, і деколи дітки молоді не розуміють, куды їх ведуть і што їм кажуть. Ангелы Божії, всегда будьте рядом і дайте їм добру подсказку. Я не стрічав у другых народів, кроме нас, русинів, што обы мудрость народна сказала: ангел Божий находиться під правою рукою, ангел сатаны під лівою рукою. І чоловік чує подсказкы двох. І тепер від чоловіка, каже народна наша мудрость, рішає, кого ты послухаєш. Послухаєш ангела, маєш нагороду царства. А от послухаєш бісовського ангела, чорного, згубиш своє життя, не складеш ты ні добру сім'ю і не будеш мати ніякої нагороды в Царстві Божієм. Один чоловік дуже бився проти нашої церкви, невеликый юноша, і от коли він одного разу тягав священника за ризы коло церкви, обзывав всяко, старенькый священник сказав, причому видно было, як в кіно його упав на землю старенькый священник. Священник той сказав йому, як передали нам: «Ож, юноша, я тебе шкодую, ты лично не будеш мати ні особистого щастя, ні сімейного, за то, што подняв не на мене руку, а подняв руку на Христа і Його церкву». Пройшло зовсім немного часу, і от ті люди в тому селі увиділи, як у того чоловіка молодого розпалася сім'я, як у грубейшій формі його покинула жена, як заболіли діти. І він потом у муках і в болях пішов у монастир просити у Бога прощення за своє безуміє. Мы нині кажеме, у православных не є ворогів. Мы всіх любиме. Хто нас любить, дякуєме Богу. Хто нас ненавидить, мы за них молимся: Господи, не розуміють, што творять. Бо лиш так поступаючи, маючи доброє зрєніє духовноє, маючи защиту ангельську, маючи добру молитву, любов до Бога, мы й туй діти Божі, настоящі діти Божі, а не сектанты, раскольникы, а настоящі воїны Христовы. І туй держимся канонічної церкви, а в вічности вєдно зо святыми.
зможеме по милости Божій і взаєдно з ангелами жити у наслідстві Царствії Божієм. Амінь.